Вивчаючи запахи, первісні люди могли отримати безліч корисної інформації. Наприклад, розрізняли їстівні і шкідливі продукти, але не всі самі смердючі речовини і предмети непридатні для використання людиною. Самий смердючий фрукт, як не дивно, але найжахливіший запах належить фрукту, який володіє і найбільш вишуканим смаком. Дуріан вже завоював безліч сердець тих, хто зумів його спробувати. Люди відзначають, що поєднання смаків в ньому нагадує суміш сиру і горіха, а запах – пухле м'ясо. А ось на рахунок характеристик його ароматів, як тільки люди не викручувалися, хтось порівнював його з запахом розкладається плоті, хтось говорив про протухлою цибулиною і брудних шкарпетках. Фрукт дуріан має огидний запах і чудовий смак. Один англієць випробував дуріан ще в дев'ятнадцятому столітті, сказав: це схоже поїдання оселедця з сиром з цвіллю над відкритим каналізаційним люком. Саме через таких характеристик в громадських місцях Таїланду можна зустріти перекреслене червоною смугою зображення дуріана. Це означає, що вхід в приміщення з таким продуктом заборонений. Через свого різкого запаху дуріан заборонено в громадських місцях. Батьківщиною дуріана є Таїланд, місцеві жителі вже призвичаїлися варити з нього суп, робити морозиво або просто поїдати сирим. Вони можуть спокійно їсти фрукти і не відчувати огиди. Новачкам же, які вирішили спробувати плоди самого смердючого тропічного дерева, просто рекомендують затиснути ніс або, зробивши глибокий вдих через рот, насолодитися його незвичайним смаком. Крім того, не рекомендується їсти дуріан руками, краще скористатися ложкою, інакше запах шкіри пальців ще довго не відмиється. Також не можна запивати цей фрукт міцними спиртними напоями. Таке поєднання викликає сильну реакцію шлунка. Дуріан смердючий, але дуже поживний продукт, до слова сказати, крім смакових якостей. Дуріан містить безліч корисних компонентів і багатий на білки, жири і вуглеводи. Навіть маленька часточка цього плоду викликає відчуття насичення і втамовує голод на довгий час. Найбільш смердючі знаменитості в історії Генріх Ів, король Франції, був одним з найбільш смердючих людей. Будучи завзятим мисливцем, він не турбувався частим миттям після вбивства кількох тварин, тому навіть щоденна зміна сорочок не могла приховати неприємного запаху. Генріх і самий дурнопахнущий король Говард Х'юз став не тільки одним з найбільш погано пахнуть людей в історії, але і отримав легендарну славу. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році він абсолютно голий замкнувся в студії для перегляду фільмів, взявши з собою молоко, шоколад і серветки. Коли Говард знову повернувся в соціум, він твердо відмовився від миття, а нігті і волосся зістригав тільки раз на рік. Тому, щоб ідентифікувати його труп, поліції довелося знімати з тіла відбитки пальців. Смердючі продукти, чого тільки люди не вживають в їжу, іноді ступінь їх фантазії зашкалює.
І добре, якби поїдання продуктів з цього списку було просто способом виживання, наприклад, в голодний вік, але як можна їсти страви, приготовані таким способом в сучасному світі? Смердючий казу марцу – делікатес для гурманів екстремалів. Перше місце серед таких незвичайних делікатесів займає сир казу марцу, який виробляють на острові Сардинія. Для виготовлення цієї страви в сир пекоріно підсаджують личинки сирної мухи. Харчуючись цим продуктом, вони розкладають його, в результаті чого він набуває досить різкий запах і м'яку консистенцію. Зазвичай перед вживанням сир кладуть в поліетиленовий пакет і щільно його замотують, щоб личинки загинули. Але окремі гурмани вважають за краще класти скибочки сиру разом з комахами на хліб і запивати вином. Такий спосіб вживання продукту небезпечний для здоров'я. У шлунково-кишковому тракті людини личинки можуть продовжувати розмножуватися, викликання порушення функцій кишечника. Ків'як – сумнівний делікатес. З протухлих продуктів на другому місці знаходиться досить дивне блюдо ків'як. Традиційні ласощі ескімосів і інуїтів. У тюленячу шкуру вони загортають близько півтисячі неочищених пташок-чистяків, заливають їх жиром і щільно зашивають шкуру, щоб повітря не потрапляло всередину, закопують в землю, придавивши важким каменем. Через деякий час ків'як викопують, пташок обскубують і вживають в їжу, відкушуючи їм голову і висмоктуючи нутрощі. В процесі виготовлення туші птахів набувають огидний специфічний запах. Самі пахучі квіти на землі. Перше місце самого ароматного квітки відводиться гіацинту. Крім незвичайного запаху, ця квітка має красиву легенду. Вважається, що названий він на честь давньогрецького бога Гіацинта, який довгий час був кращим другом Аполлона. Вони часто влаштовували різні змагання у вигляді ігор і спортивні турніри. В одному з таких змагань з гіацинтом стався нещасний випадок. Аполлон метав диски і випадково потрапив одним з них в свого друга. Червоні краплі крові бризнули на соковиту зелену траву, де через деякий час з'явилися прекрасні квіти, їх ставний вигляд і чудовий аромат нагадували вбитого гіацинта. Тому Аполлон назвав ці квіти на честь свого друга. Гіацинти – красиві квіти з приємним запахом. На другому місці розташовуються незвичайні по красі і запаху квіти флокси. Їх оточує кілька міфів, але найромантичніший з них розповідає про дівчину, яка повинна була вийти заміж, але напередодні весілля її нареченого призвали на службу. Чекаючи його, вона зранку до ночі сиділа біля вікна і шила різні наряди. Очі її застеляли сльози від туги за коханим, і один раз дівчина вколола голкою палець, кров капнула на підлогу, де виросла незвичайна квітка. Флокси володіють вишуканим ароматом. Досі вважається, що флокси – це символ любові і взаємної вірності. Якщо цю квітку покласти на подушку сплячого коханого, почуття якого охололи. Вони спалахнуть з новою силою, на землі ростуть і дивно великі квіти, наприклад, рафлезія може важити до одинадцяти к. На сайті Юзнеївсерю є детальна стаття про найбільші квіти.